Всім привіт! З вами perfomancegirl і новини про Sims 4. Подарунки не закінчуються, знов безкоштовний каталог для вашої гри, оновлення бази, нові ігрові можливості і функції, а також нове доповнення. Перед тим, як ми перейдемо саме до новин, традиційно попрошу підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний. Це мені буде дуже приємно і я завжди радію, коли бачу нових підписників. Почну з найкрутішої новини – це знов подаруночки для вашої базової гри від EA. Зараз ви можете абсолютно безкоштовно завантажити каталог на задньому подвір'ї. Цей каталог працює просто на базовій грі без необхідності купувати якісь ще доповнення. Просто ви можете завантажити його, якщо маєте базову ліцензійну гру, яку також можете завантажити абсолютно безкоштовно. В цьому каталозі ви, звісно, знайдете предмети для декору вашого подвір'я. Але на цьому цікавинка цього доповнення не закінчується. Завдяки цьому каталогу ви можете придбати в режимі будівництва спеціальний предмет лимонад. Це той самий лимонад, якщо ви пам'ятаєте, я навіть з ним робила челендж «Багатіємо на лимонадах». Тобто це буде унікальний товар, який ви можете реалізовувати, маючи вже інші доповнення. Також в цьому каталозі ви знайдете водні гірки, які цікаво допоможуть розважити дозвілля ваших сім'їв. Подивитись повний огляд цього каталогу ви можете в ось цьому відео на моєму каналі. А завантажити безкоштовно можете прямо зараз на офіційному сайті до 13 квітня. Щось давно я вам не розповідала про оновлення, тож настав час поспілкуватись і про них. В одному з безкоштовних оновлень нещодавно було додано вітіліго. Це особливості шкіри, які ви можете додати в касту. Також виходили інші оновлення помилок та багів, які завжди допомагають нам створювати нашу гру все комфортнішою і цікавішою. Зовсім нещодавно виходив новий каталог «Сяйво кристалів». В ньому настільки багато нових цікавих функцій, що я б хотіла деякі з них обговорити разом з вами. Головна ідея – це магічні кристали, які ви зможете збирати, колекціонувати, обробляти та, звісно, створювати свої власні ювелірні вироби.
Прикрасами там також дуже багато цікавих варіантів, починаючи від того, що ви їх можете продавати, дарувати та навіть одягати. До того ж, залежно від кристалів, які будуть використані при створенні цих ювелірних прикрас, вони матимуть певний вплив на ваших сімів. Тобто це спеціальні мудлети впливу на настрій вашого персонажа, які можуть зробити його, наприклад, більш уважним або більш щасливим та інші варіанти, залежно від того каміння, яке ви використовуєте. Ну і, звісно, залежно від його магічних властивостей. Це, напевно, один з небагатьох комплектів, про які я не змогла зняти лише одне відео, оскільки там дуже великий функціонал. Тому на моєму каналі ви можете переглянути окреме відео про повний огляд кас, режими створення персонажів, нові зачіски, новий одяг, нові аксесуари, нові меблі та повний режим будівництва, а також скорочений функціонал. Та окреме більш деталізоване відео, яке показує повністю геймплей цим новим каталогом. Чекаємо, чим ще будуть дивувати нас розробники. А я поки відкрию вам таємницю, що вже зовсім скоро в квітні на нас чекають якісь прямі трансляції, на яких нам покажуть залаштунки і, можливо, навіть нові доповнення. Оскільки ми бачили з вами календар, чекає на нас дуже багато всього цікавого, тож чекаємо, що вони реалізують. Знаю, що вже почалась робота запрошеного експерта, який працює над зачісками, які наче вийдуть в безкоштовному оновленні влітку. Але, звісно, мені прям дуже сильно хочеться побачити, що буде нового з нових доповнень, каталогів. І я дуже чекаю цей набір, чи каталог, чи комплект, що там з одягом Братц. Прям дуже мені хочеться, ну в стилі Братц. Ми з вами бачили, що там вайб саме такої атмосферки. Я в дитинстві дуже полюбляла грати в ці ляльки, тож я дуже чекаю саме виходу цього паку. Ну і іншими своїми здогадками стосовно того, які доповнення і комплекти і каталоги будуть виходити, я ділилась з вами в ось цьому відео. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не шкодуйте свій лайк, щоб його підтримати, та обов'язково пишіть коментар, які доповнення ви хочете бачити в Sims. До зустрічі в наступних відео!